Слава Україні! Загалом за минулий тиждень відбулося 1351 бойове зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському і Курському напрямках. На Харківському ворог здійснив 24 атаки у районах Вовчанська, Тихого, Фиголівки і Кам'янки. На Куп'янському напрямку ворог проводив основні наступальні дії біля Голубівки, Загризового, Петропавлівки, Степової, Новоселівки, Піщаного, Нової Кругляківки і Богуславки. Загалом було 55 атак противника. На Лиманському 144. Ворог концентрував зусилля у районах населених пунктів Надія, Копанки, Колодязі, Ямполівка, Степове, Торське і в напрямках Греківки, Новосергіївки, Нового, Новомихайлівки, Ольгівки, Дронівки, Григорівки, Зарічного, Катеринівки і Зеленої Долини. На Сіверському напрямку було 34 атаки у районах Білогорівки, Переїзного, Іванодарівки та Верхньокам'янського. На Краматорському наші воїни відбили 54 атаки. Найбільш активним ворог був у районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Майське, Часів Яр, Ступочки, Курдюмівка і у бік Олександро-Шультиного, Білої Гори, Предтечиного, Диліївки. На Торецькому напрямку противник здійснив 145 штурмів біля Кримського, Озарянівки, Курдюмівки, Дачного, Торецька, Диліївки, Леонідівки та Щербинівки. На Покровському напрямку наші захисники відбили 505 атак поблизу населених пунктів Новоторецьке, Пантелеймонівка, Олександропіль, Суха Балка, Калинове, Водяне Друге, Єлизаветівка, Тарасівка, Зелене Поле, Лисівка, Удачне, Новоукраїнка, Срібне, Сухий Яр, Котлине, Успенівка, Андріївка та інших. На Новопавлівському 121 атака у районах населених пунктів Скудне, Розлив, Бурлацьке, Костянтинопіль, Дніпроенергія та Веселе. На Гуляйпільському напрямку агресор здійснив 45 спроб прорвати оборону наших захисників у районах Вільного Поля, Новополя, Новосілки, Рівнополя та Привільного. На Оріхівському 34 рази у напрямках Кам'янського, Лобкового, Малих Щербаків, Степового, Нестерянки, Щербаків і Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку протягом тижня було 27 атак. Триває операція Збройних сил України у Курській області. За тиждень українські захисники відбили там 152 атаки російських загарбників. Ворог завдав 134 авіаційних удари, скинувши 177 керованих авіабомб. Протягом минулого тижня противник завдав 3 ракетних удари по позиціях наших військ і об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши 7 ракет, 626 авіаційних ударів, зокрема скинув 987 керованих авіабомб, здійснив понад 43 тисячі обстрілів, 1156 із них із реактивних систем залпового вогню, застосував більше 18 тисяч дронів «Камікадзе».
За минулий тиждень авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 93 райони зосередження особового складу і техніки, 4 пункти управління, 5 пунктів управління БПЛА, 17 артилерійських засобів, 6 засобів протиповітряної оборони, одну радіорелейну станцію та 6 інших важливих об'єктів російських загарбників. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 10 530 військовослужбовців убитими і пораненими, 80 танків, 180 бойових броньованих машин, 459 артилерійських систем, 14 одиниць реактивних систем залпового вогню, 6 засобів протиповітряної оборони, 4 гелікоптери, 850 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 918 одиниць автомобільної техніки, одну одиницю спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!